Доброго і Богом благословенного ранку, суботнього ранку всім глядачам Золочів.нет. Сьогодні ми готуємо нашу програму в особливий тиждень, особливий час, час, коли інформаційний портал Золочів.нет святкує п'яту річницю свого виходу в ефір, а краще сказати, свого служіння для громади Золочівщини і далеко далі, аніж Золочівщини. Отже, сьогодні з нагоди нашого ювілею ми готуємо також качку ювілейну. Для цього ми потребуємо серед інгредієнтів, яких є досить багато нині, нам потрібно в першу чергу качка, нам потрібен для фаршу потрібен рис, потрібні гриби, зараз є сезон грибів, гріх не використати такий сезонний продукт. Нам потрібна цибуля, порей, морква, фарш, зеленина, страви, спеції, трави, ну, все, що потрібно, щоб приготувати. Отже, починаємо. Найперше ми беремо качку, яка є гарно помита, почищена, випотрошена. Не легені, а печінка, серце і жолудок, пуп. Ми зараз також через м'ясорубку перепускаємо і обов'язково даємо фарш. За допомогою їх фарш для качки буде мати особливий смачний смак, ніж набагато краще, ніж дати просто самого фаршу м'ясного чи телячого. Отже, мелимо наші інгредієнти, мелимо нутрощі і разом з ними також мелимо наші гриби. На даному випадку це вже є відварені гриби, які ми називаємо маслюки. Отже, готуємо наш фарш. Беремо м'ясорубку, беремо тарілочку і наш лівер, так би мовити. Так, подрібнюємо трошечки на менші шматки, кавальчики, щоб вони нам влізлися в нашу цей, і будемо готувати. Отже, ми змололи лівер, змололи гриби. Тепер будемо усе це разом вимішувати із нашим фаршем. Отже, качка в нас досить невелика, тому ми і багато інгредієнтів не накладаємо.
Основою фаршу ми беремо за основу рис. Додаємо наш лівер і гриби. Так, чудово. Чудово. І також, в свою чергу, ще додаємо трохи м'ясного фаршу. Бачу, що його може бути нам забагато. Добре. І до того всього ми маємо додати сіль і перець. Кожен кухар на око більше-менше приблизно знає по кількості продуктів, скільки дати солі. Отже, додали ми солі. Далі, щоб почати місити фарш, нам ще потрібно підтушкувати цибулю і моркву для того, щоб додати в наш фарш. Відставляємо тим часом на бік нашу заготовку на фарш і готуємо цибульку. Отже, не забуваємо намочити ніж у воду, щоб нам було не так слізно. Рівно ж, як і цибулину. Цибулю будемо різати кубиками. Кубиками і добре. Наразі нам ще не плачеться. Ані мені, ані нашій знімальній групі. Тому що ми зробили все правильно. І сік із цибульки в даний момент проходить через водяний бар'єр мокрої цибулі, мокрого ножа і не... Так, даємо трохи олію на низ. Обов'язково цибульку перед тушкуванням трошки підсмажимо, підсолимо. Вона буде тоді надзвичайно смачніша. Надзвичайно, не надзвичайно, але на порядок смачніша вона буде, то я вас можу в тому запевнити. І так, цибуля порізана, посолена, ставиться на Ставиться на плиту. Ми тушкуємо нашу цибулю. Доки тушкується цибуля, ми готуємо інші компоненти до нашої начинки. Знову беремо наш гарний, цікавий ніж і ріжемо петрушку. Зеленина у цій страві відіграє не лише смакову функцію, але відіграє також і естетичну. Тому що багато зелені у нашому фарші буде для нас приємно і чудово виглядати. Вважати треба, щоб не обтяти пальці, тому що скаліченими пальцями. І не забувати про нашу цибулину. Помішувати, бо на краях вона припікається швидше, всередині довше. Це кажу особливо для тих, хто на кухні не дуже часто буває, не дуже має багато досвіду і практики. Тому не хвилюйтеся, якщо ви готуєте вперше і у вас підгорає цибулька з країв. Вигортаємо її всередину і чудово. Добре, так, це ми зробили. І беремо також порей, який також буде вже даватися свіжим до нашого фаршу. Ми розрізаємо його так навпіл. Добре. Порей також, окрім смаку, буде додавати трошечки прикраси, оздоби в нашій начинці. Грубші частини порею ми викинемо, а м'якшу серцевину ще покришимо всередину. Порей попався також плакучий, і я вже, здається, <laughs> по-справжньому починаю думати про те, що пасувало би було якогось носовичка, щоб обтерти очі. Добре? Так. Як ми бачимо, наша цибуля, в принципі, почала золотавитися. І ми тепер її кілька часу особливо уваги більше приділимо. Постійно перемішуючи, вона зможе рівномірно гарно підсмажитися. Так.
Скрутимо трошечки. Ми починаємо місити нашу начинку. Додаємо лавровий лист мелений. Як я вже говорив, до других страв набагато краще, ефективніше давати мелений лист, тому що він не скрізь рівномірно потрошечки роздається. Роздає свій смак, ділиться і ароматом. І також висипаємо нашу зеленину. Доки ще нема снігу, хоча тепер з зелениною клопотів також ми не спостерігаємо. Добавляємо в обов'язковому порядку одне-два яйця. Добре. Подаровані куркою. Вони гарно скріплять докупи наш фарш. І не забуваємо дивитися, навіть після того, як ми вимкнули, не дивитися до нашої цибульки. Добре, цибулька у нас чудово підійшла. Чудово підійшла. І готуємо фарш. Ретельно вимішуємо. І не забути додати ще трохи перцю. Додаємо суміш перців. О, ту сторону, коли покрутити в правильний бік, воно навіть більше сипеться в 10 разів. Так. То на новій кухні дуже часто є різні нові речі, якими ми не завжди вміємо добре скористати. І це чорний перець. Так. Обережно, щоб не переперчити. І додаємо трошечки остиглу нашу цибулю. Підсмажену на оливі, на маслі, на смальці. Хто який жир і масть має, тим його і змащує. Добре. Прекрасно. Ну і тепер лишається справа вручну, без комбайнів, міксерів і всього решту. Можна ногами, у кого маленькі ноги, то замісити. Так. Чоловіки, які працюють у будівельній сфері, дуже добре знають необхідність ретельного перемішування будь-якого розчину. Воно все розподілено рівномірно і у кожній порції нашої сировини. Добре. Так, обов'язково, часом хтось може боїться, але мусимо попробувати на сіль, на перець. Солі можна ще додати.
Тому той, хто боїться попробувати сирого м'яса, той ризикує або недосолити, або пересолити. Коли недосолити, є ще півбіди. А коли пересолити, що робити? Теж не варто перейматися. Якщо ви пересолили, можна додати несоленого зовсім звареного рису і трошечки консистенцію солі зменшити. Не переживайте, з усього можна знайти спосіб, вихід, якщо тільки є бажання вживати розум, дарований нам Богом. Так, добре. Остання проба. Супер. Добре. Миємо руки і будемо братися за нашу панянку. Отже, пробуємо нашу панянку напихати. Для того, щоб її напхати, найкраще було би, щоб ми її натерли травами. Але травами нам би пасувало натерти було навіть ще можна і з вечора. Дуже добре, коли ви збираєтеся готувати качку, з вечора натерти сіллю всередині і з надвору, і натерти також всередині з надвору травами за вашим смаком. Так. Даємо всередину. Трави я пробував відбирати сам. Різні якісь, що можна знайти в наших магазинах. Кожен кухар, господар, господиня, яка любить готувати, знає чудово, що їй смакує і її родині. Бачимо, основа, як для всякої птиці, у нас є куркума. Так. Багато солі з надвору нам не пошкодить. Абсолютно. Тому що вона, о, бачите, як вона вже від куркуми набирає специфічного кольору майже, майже готової продукції. Ще один нюанс, який потрібний нам знати з качкою. Коли ви готуєте качку чи будь-яку птицю фаршировану, дуже добре є використати максимально всі порожнини тіла. Качка має, взагалі птиця водоплавна має, як правило, дуже довгу шию, щоб ловити рибу, ниряти за різними водними організмами. І цю особливість можна дуже гарно використати. Оскільки у нас невелика посуда, невелика гусятниця, ми не будемо цього робити, тому що вона у нас не влазиться. Але рекомендую тим, хто має більшу родину, більше гостей, закотивши шию, вирізати Вирізати шию. Так. І в довгу оцю частину, де була шия, шкіру, ми ще додатково можемо напхати, ну, скажімо, четверту частину фаршу порівняно з тим, що піде всередину нашої птиці. Ми цього робити не будемо, але для вас, дорогі глядачі, я цим секретом, таємницею обов'язково мушу поділитися. Отже, натерта, підготовлена птиця безпосередньо готова для того, щоб ми її наповнили тим, що було у нас під рукою, що ми приготували. Накладаємо всередину наш фарш. Тепер дуже модне слово є handmade, руками. Воно і цінується смачніше. Ну, якось так напихати ложкою і незручно, непрактично. О. Отже, ми готуємо, напихаємо. І тепер, як хірурги, можемо побавитися хірурга, лікаря, який проводить лікування тим, що не тільки розрізає, але потім за собою мусить зашити. Ми також живіт нашої птиці, ту черевну порожнину, зашиваємо. Я думаю, що в школі змалку нас вчать користуватися на уроках трудового навчання голкою і ниткою. О. Ми так легенько щипаємо цю кашку, живіт і зашиваємо. Так, добре. Так. Добре. Звичайно, у хірургії є медсестри, які допомагають, але ми мусимо давати собі раду самі. Так. І тут ще раз нагадую, показую оту частину шиї, яку також можна напхати Готуючи птицю, ми залишаємо голову, обтинаємо попри самий карк і, маючи довгу шию, можемо напхати ще фактично весь фарш, який залишився у нас тут. Оскільки в нас нема можливості великої посудини, ми ставимо її сюди. Попередньо на низ можна дати для початку трошечки, трошечки, не дуже багато оливи на низ або смальцю. Так, щоб вона нам не пригоряла. Отже, дорогі наші глядачі, наша птиця запакована, нафарширована всім, чим нам смакує, і ставимо її грітися в горячу шафу. Ми маємо час, добру годину-півтора, будемо бачити по мірі підготовки, прожарювання, в загального вигляду, тоді зможемо оцінити ступінь готовності нашої птиці. Но не менше годину, це я вам точно обіцяю, ви будете мати часу займатися іншими справами. Отже, ми зараз приберемо зі стола і поговоримо про те, що ми сьогодні з вами робили. Дорогі наші глядачі, сьогодні ми приготували качку ювілейну. Мали за основу качку, до фаршу основою був рис, до нього ми додавали фарш, лівер, цибуля, зеленина, яйце, спеції. Отже, кожен зможе спробувати приготувати в особливі дні, в особливі ювілеї, особливі свята. Можете за нами попробувати повторити, приготувати таку страву. Скажу ж стосовно фаршу, начинки, з якою ми здобрили нашу птицю, вона не є статична, а кожен кухар, кожна господиня може експериментувати довільно, додаючи різні прирізні страви. Можна давати ізюм, можна давати горіхи, можна давати різні овочі, які вам смакують. Можна будь-що давати, що вам пасує. Не бійтеся експериментувати, я певний, що ви обов'язково зможете досягнути і віднайти свій особливий рецепт начинки до птиці будь-якого гатунку. Отже, сьогодні ми готували качку. Качка така досить цікава і специфічна істота. Вона, можемо сказати з певністю, що належить одна з тих птиць, яка належить трьом стихіям. Землі, бо ходить по землі, повітрю, тому що здатна все ж таки літати, і також воді. Вміло плаває, ниряє і почувається на воді безпечно. Чого ми можемо, дивлячись на ту качку, подумати і Повчитися. Людина також є сотворена жити у трьох стихіях. Так, в трьох стихіях. Справа не про пілотів, які літають у повітрі, і справа не про моряків, які плавають на морі, а справа про кожну людину. Людина, яка живе у земному матеріальному світі, належить виконувати різні повсякденні функції. Працювати, вчитися, провадити будь-які справи, вести домашнє господарство, дбати про сім'ю, родину і все інше. Є інший вимір духовної людини – це коли людина має і покликана осягнути вічність, жити тут на землі, але серцем бути з Богом, ходити з Богом, спілкуватися з Ним і бути у приятельстві з Ним. І третій вимір – суспільний вимір життя людини, в якому людина провадить життя у спільноті, в громаді, життя в народі, в якому вона народилася, праця над його розбудовою, здобутками, праця над становленням держави, праця над захистом спільних інтересів. І цей вимір також є надзвичайно важливий і необхідний. Сказати, що людина у якомусь плані більш важлива, а в якомусь менша, буде помилково. Коли людина гармонійно живе у цих трьох світах, працює і пам'ятає, що вона є людина фізична, тілесна, зі своїми щоденними справами, що вона є людина духовна, яка прямує до святості і до вічності, і людина суспільна, яка працює для добра свого народу, для добра громади, така людина направду є щаслива, і така людина здатна чутися дійсно потрібною, корисною для тих, хто її оточує. У минулій програмі ми мали вікторину від товариства «Родинне дерево» осіб, які були депортовані з земель, які є тепер на території Польської Республіки. І, будучи в них в гостях, ми мали два запитання. Перше запитання стосувалося герба Холма, чому на ньому зображений білий ведмідь, яка історія цього. Правильну відповідь дала на це запитання першою і єдиною Оксана Сербан. Для неї від нашої програми є авторське горнятко. Такого другого в Золочеві наразі нема. Сподіваюся, в інших вікторинах інші глядачі будуть мати подібні. І друге запитання стосувалося, як називаються на Лемківщині деруни. Відповідь правильно дав Андрій Сенчакевич. Правильна відповідь є лангоші. Я розумію, що питання цікаве, складне і також, на жаль, маємо тільки одну правильну відповідь. Для Андрія товариство «Родинне дерево» також приготовило пам'ятний подарунок у вигляді невеличкого сувеніру, який також зможемо вам передати. Прошу звернутися на поштову скриньку пані Оксану і пані Андрія для того, щоб домовитися про те, яким способом ми для вас передамо ваші заслужені призи. А сьогодні ми вже загрілася і вповні зготувалася наша ювілейна святкова кашка для Золочівнету, тому ми її достаємо з нашої жаровні. О! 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 А там спекотно, я вам скажу. Можна собі уявити, що творить в пеклі. Ця святкова качка зготовлена з нагоди п'ятої річниці порталу Золочів.нет. Перш за все, хочу від імені Золочівської громади подякувати всім працівникам нашого порталу, дякуючи вам за наполегливу працю, відданість, жертовність, оперативність у вашій праці. Хочу побажати вам також і Божого благословення у всіх ваших трудах. Нехай Бог благословить цю нашу святкову страву і благословить всі ваші столи, дорогі наші глядачі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. З днем народження!